Поліцейські затримали парубка, який підпалив обладнання на залізниці біля Черкас, що порушило роботу транспорту. Це двадцятидворічний юнак із Миколаєва. Замовлення він отримав від невідомого через Telegram. Виконати такий наказ мав за дев'ять тисяч гривень, повідомляє поліція Черкаської області.
Что меня через Telegram попросили, какой-то человек, деактивировать просто ящик.
Ага. Яким образом?
Не знаю, мне сказали то, что им это платят за это деньги и готовы мне заплатить.
Угу. Що тобі конкретно, яка задача стала? Що тобі треба було зробити?
Просто деактивировать этот ящик и все.
Деактивувати, це що ти розумієш?
Скрыть ящик.
Дальше.
И все, чтобы не было сигнала.
Сума збитків, завданих Укрзалізниці, встановлюється. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до десяти років за ґратами.